Пісні вночі, 14 листопада. Блаженні, що не бачили і увірували. Івана, 20 розділ, 29 вірш. Тепер, коли темно перед сходом сонця праведності, з лікуванням у проміннях його, щоб розвіяти всі сумніви, страхи і перешкоди, Господь виставляє нагороду за віру. І тільки ті, які можуть виявити її і виявляють, можуть мати і дійсно будуть мати винагороди, привілеї, нагоди і благословення. Про маленьку черідку євангельського віку написано, що ми ходимо вірою, а не видінням. Ми терпимо, як ті, хто невидимого бачить. Ми біжимо по вінець і престол, який можемо бачити лише очима віри. Ми слухаємось голосу того, хто говорить з неба, і чий голос поки що є тихим голосом, який може чути, оцінювати і розуміти лише невеличка громадка тих, які проявляють віру. Прийде час, коли цей голос потрясе землю і наповнить її знанням Господа. Тоді буде потрібна слухняність, і вона принесе благословення. Але слухняність тепер, щоб жертвувати земними інтересами, йдучи слідами того, хто поставлений нам як зразок, приносить більше благословення, яке стосується не лише теперішнього, але й прийдешнього життя, благословення слави, честі та безсмертя.